Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія «Автофокус» і в нас нове надходження. Great Wall Haval M два дві тисячі тринадцятого року випуску. Дивіться, в якому він стані. В дуже гарному стані він у нас. один і п'ять газ бензин. Зараз поглянемо його салон. Ось такий крутий тканинний салон з червоними вставками. Виглядає прикольно. На механіці у нас є повний склопакет. Ось газ встроєний, всі електрорегулювання. Також у нас дев'яносто чотири тисячі пробігу, встроєний моніторчик, мультимедіа, навігація, працює кондиціонер і також є встроєна задня камера. Ну, круто виглядає і по хорошій ціні. Тому, друзі, якщо хочете придбати собі дане авто, Great Wall вас чекає по адресі вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Компанія «Автофокус» також вас чекає.